Сьогодні готуємо справжню італійську страву – домашня паста з морепродуктами. Ароматна, ніжна і дуже смачна.
Тепер приготуємо домашню пасту. Беремо 250 грамів борошна твердих сортів, 6 жовточків і 2 яйця, 20 грамів оливкової олії та дрібку солі.
Замішуємо тісто з борошна, яєць, солі та оливкової олії. Загортаємо у плівку і ставимо в холодильник на 1 годину. Потім розкачуємо тісто дуже тонко, приблизно 1 мм. Нарізаємо локшиною, посипаємо борошном і зайве струшуємо. Відварюємо у підсоленій воді 5-6 хвилин.
На вершковому маслі обсмажуємо дрібно нарізану цибулю, шалот та часник. Додаємо морепродукти, креветку, мідії та інші. Вливаємо біле вино і даємо йому випаруватися. Додаємо цукіні, вершки та тертий пармезан. Легенько тушкуємо, поки соус не стане ніжним і ароматним. Тепер змішуємо відварену пасту з соусом прямо на пательні. Додаємо розрізаний помідор чері, викладаємо на тарілку, прикрашаємо свіжим базиліком. Домашня паста з морепродуктами готова. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові страви. До зустрічі!